Тепер будемо говорити про фронт. 191 бойове зіткнення відбулось на фронті впродовж минулої доби. І про це повідомив Генштаб. Найгарячіше знову було на Покровському напрямку. Окупанти атакували 69 разів поблизу Єлизаветівки, Променя та Андріївки. Напруженою лишається ситуація на Торецькому напрямку. Наші оборонці відбили 24 ворожих штурми в районі Диліївки, Кримського та Леонідівки. На Лиманському напрямку відбулось 18 боїв поблизу Ямполівки та Діброви. Зайняти українські позиції росіяни намагалися також на Сіверському та Краматорському відтинках. Там відбулось 5 та 6 боєзіткнень відповідно.
І нині з нами на прямому зв'язку Юрій Сиротюк, позивний «Мамай», головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Вітаю, товариство.
Дуже сподіваємося, що він дійсно добрий, і принаймні наші глядачі можуть зробити все для того, щоб підрозділ пана Юрія дійсно відчув цей ранок добрим. Чому? Тому що зараз пан Юрій проводить збір не на власні потреби, не на відпочинок, не на путівку десь кудись, а на потреби його підрозділу. Пане Юрію, на екранах з'явився QR-код, з'явився номер карти, а це означає, що зараз усім нам потрібно взяти телефон і долучитися до збору. Про що цей збір і яка сума потрібна?
Це постійний збір нашої бригади. Ми збираємо на FPV-дрони. FPV-дрони зараз це основний засіб ураження, один з основних засобів ураження ворога. Ці дрони і прикривають наші піхотні позиції, бо без піхоти, яка мужньо тримає позицію, очевидно, ніщо не дозволить утримати лінію фронту. Тому сьогодні FPV і вбивають ворога, не дозволяють йому зближуватися з нашими передовими позиціями, нищать техніку ворога. Тут ворог і далі використовує свою стратегію, таку ординську накопичення і вмирання, то посилає маленькі піхотні групи, потім посилає якусь техніку, яка в нього залишилася, мотоцикли. І тому FPV-дрони – це такий розхідний матеріал, відносно дешевий, дешевший за іноземну артилерію, але дуже якісний для ураження. Тому цей збір бригади постійний, він відбувається постійно, FPV-дрони постійно наші вдосконалюються, ворожі вдосконалюються, змінюються частоти, тому що йде боротьба дронів і ребу, які ці дрони намагаються погасити. Зараз багато з'явилося дронів на оптоволокні. Ми теж намагаємося не йти в ногу з часом, теж намагаємося робити так, щоб наші піхотні позиції були прикриті. І якість цього всього показує те, що наша лінія фронту лишається непорушна, попри постійні спроби ворога атакувати на цьому напрямку. Крім того, що вони, я вже казав, накопичуються і вмирають, в них нічого інакше тут не виходить. Тому це постійно діючий збір. Для нашої майстерні, де ми збираємо ці дрони, комплектуємо їх боєприпасами, і вони в режимі нон-стоп летять вражати ворога.
Шановні глядачі, Україна тримається, встояла саме завдяки таким мужнім воїнам, яких ви зараз бачите на наших екранах. Це не просто порожня балаканина, це наша з вами реальність. І саме дрони, вони можуть зберегти життя тим людям, які перебувають на передовій, які роблять все можливе для того, щоб тил в цей час жив, акумулював свої ресурси, зусилля і підтримував тих хлопців і дівчат, які зараз тримають наші кордони. Це вкрай важливо. Будь ласка, не сподівайтеся, що хтось сторонній прийде в нашу державу і наведе порядок, прожене ворога і зробить так, щоб нам було добре. Ні, ми маємо робити це самостійно. І якщо ми не в окопах, ми маємо в тилу на своєму місці наближати кінець цій жахливій війні. І завдяки дронам ми можемо вберегти життя тих людей, які зараз там. А людський ресурс – це найцінніше, що є в Україні. Будуть люди, відбудуємо, зробимо так, щоб Україна була квітучою і ми залишалися на цій землі, нікуди не тікали. Тож, будь ласка, долучайтеся, не соромтесь. 5-10 гривень – це дуже важливі суми. Хто може більше, не стримуйте себе, але найголовніше – не будьте байдужими, не стійте осторонь.
Ну і я у свою чергу зауважу і нагадаю нашим глядачам, що якраз в рамках, зокрема, марафону «Єдині новини» ми маємо справу з абсолютно прямими зборами. Цей QR-код, номер картки, який зараз на ваших екранах, і ось цей графік, так, синьо-жовтий, ви можете за ним спостерігати, ви робите донат, одразу бачите ефект. Пане Юрію, повертаючись до оперативної ситуації на напрямку або ж відтинку, за який відповідає ваш підрозділ, ну, наприклад, так, Генштаб повідомляє про, ну, я не знаю, там 5 і 6 бойових зіткнень на Сіверському та Краматорському напрямках. Що стоїть за цими цифрами? Яка оперативна ситуація на вашому відтинку?
На нашому відтинку ворог накопичується на межі каналу Сіверський Донбас-Донецьк, Сіверський Донець-Донбас, і намагається переходити канал, використовує для цього мотоцикли, баги, так звані сараї, кидає в бій подекуди, час від часу кидає, йде в механізовані штурми, але саме завдяки тому, що вчасно в повітрі наші дрони виявляють рух ворога, і він вчасно знищиться, він навіть не встигає доїхати до наших позицій. Але ми бачимо, спостерігаємо, що ворог хоче вирішити для себе питання Часового Яру. Ворог, ми бачимо, активно атакує на фланзі турецькому біля нас. Поряд ворог заглядає на Константинівку і намагається рухатися в бік Константинівки, але, ще раз зазначу, нічого в нього не виходить, грамотно розміщені вогневі засоби, є наша піхота залізна, яка перебуває на позиціях, утримує позиції, і дуже якісна робота наших пташок, в тому числі FPV «Камікадзе». Ви можете подивитися на сторінці нашої бригади, крайній великий механізований штурм російський, де жоден їхній сарай не доїхав. І просто Путін кидає, так дуже дивно виглядає, він постійно щодня По два, по три орки, москалі постійно йдуть на наші позиції. Вони всі гинуть, в них немає жодного шансу вижити. Дрон помічає з неба, і потім або дрон скид, або дрон камікадзе прилітає, його FPV-дрон прилітає, його добиває. І в мене таке враження складається крайнім часом, ці безглузді м'ясні штурми, в них теж не безкінечні люди. Мені здається, що Путіну просто не потрібно, щоб жоден Ванька повернувся з цієї війни і розповів, якою війна була насправді. Тому що ми бачимо, що вони взагалі не евакуйовують своїх поранених. Їхні поранені доповідають, лежать з відірваними руками, в них же там черв'яки заводяться, їх ніхто не, їх женуть вперед, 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 в них немає наказу йти назад. І це все дуже безглуздо, тому що вони атакують, вони не знають ні географії, вони не знають, куди рухатися. Вони метушаться, бігають, гинуть, і на другий день приходить нова група. І як результат ми бачимо ці посадки, забиті трупами російських солдатів. І це якась безглузда тактика, але я доходжу до висновку, що їм просто треба так, щоб ніхто не повернувся назад. І тому от того, кого вони набрали, зігнали свою армію, могилізували, того, кого вони з ким контракт уклали, для Путіна важливо, щоб ніхто з них не повернувся. І тому досить часто вони здаються в полон, тому що вони розуміють, що це єдиний шанс вижити, тому що вони таке враження більше бояться свого командування, бо їх там обіцяють розстріляти, вбити, обнулити, і тому інколи шанс бігти вперед.
Шановні глядачі,
Причому вони біжать без їжі, без води, вони постійно просять своїх їхніх, щоб їм там води дали. Тобто, ну, це така божевільна тактика. Це таку тактику може робити тільки людиноненависницький режим, який не тільки нас ненавидить, який і своїх людей теж ні в що не ставить.
Пане Юрію, станом на цю хвилину глядачі задонатили 100 тисяч. Ми щиро вдячні кожному за надану гривню. Це надважлива допомога. Продовжуйте, не спиняйтеся. І хочу звернутися до наших глядачів з проханням, будь ласка, порівнюйте українську армію, усвідомлюйте, що в українській армії саме такі представники, як пан Юрій і його побратими. Нехай у вас ототожнюється наше військо саме з такими славетними героями. Будь ласка, це надважливо. Ви донатите, я хочу дещо сказати. Пару хвилин тому наш колега Ігор Пупков був в цій студії, розказував про те, що Швеція готується до війни на всяк випадок, буде, не буде, але тим не менше вони готують свої укриття. Хто знає, що їх очікує. Відповіді немає. Коли і як закінчиться ця війна? Найголовніше, щоб ми не тікали зі своєї землі. Не сподівайтесь на те, що хтось там десь вам дасть прихисток. Ні, тут ви вдома. І свій дім треба захищати. Захищати у різні способи, в тому числі і матеріально. Якщо є військо, треба в нього вірити, підтримувати і допомагати у різні способи. Повторюся, в тому числі і фінансово, якщо ви не вмієте стріляти і не володієте іншими військовими навичками. Долучайтеся до цього збору, це надважливо. 110 тисяч, QR-код, номер карти на ваших екранах. Не стримуйте себе, будь ласка.
Друзі, в нас з вами є ще можливість 1,5 хвилини максимально ефективно для Збройних сил України використати цей час. Пане Юрію, тим часом вас запитаю Про стан, зокрема, ворожої логістики, особливо в умовах ось цих постійних дощів. Принаймні, ну, ми їх бачимо в себе, можливо, у вас інша погода, але я сумніваюсь.
Так, зараз пішли дощі і на Донбасі. Ну, взагалі, ключова проблема зараз для обох військ, для нас і для москалів – це логістика. Ви правильно зазначили, у зв'язку з тим, що поширилася дія глибина фронту, є дрони на оптоволокні, ворог активно використовує дрони-планери, і для нас, і для ворога є дуже великою проблемою будь-які переміщення. Тому ми мінімізуємо наші переміщення, ми переміщуємося тільки тоді, коли погода не дозволяє дронам перебувати в повітрі, і ворог кожну непогоду використовує для того, щоб піти в штурм. Вони нічим завжди закінчуються однаково, для них повним фіаском і знищенням особового складу і техніки, ворог намагається це робити. Ми бачимо, що з логістикою в них теж величезні проблеми, ваньки йдуть на собі, все несуть, тягнуть мішками, взимку на санках тягнули, там на якихось багі, жигулях. Тобто ми бачимо, наскільки вони теж, наскільки в них погано стає з технікою, але
Але коли в них погано, пане Юрію, ця новина тішить нас. Головне, щоб у наших хлопців і дівчат було добре. Добре буде тоді, коли українська нація буде єдиною. Шановні глядачі, продовжуйте, будь ласка, донатити. Це надважливо. 120 тисяч було зібрано, але я хочу сказати, що цей QR-код і ця картка, вони нікуди не подінуться, не змінюються цифри. Будь ласка, запам'ятайте їх або приходьте за відео посиланням на Ютубі і донатьте. Це необхідність. Пане Юрію, безмежно вдячні вам за те, що робите, і за те, що знаходите хвилинку для розмови.
Дякуємо.
Юрій Сиротюк, позивний «Мамай», головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади.